Мороз та погану видимість через туман прогнозують синоптики цього тижня. У вівторок та середу область ще перебуватиме під впливом сухого арктичного повітря. Тож істотних опадів не буде. Водночас уночі температура місцями знижуватиметься до мінус двадцяти. А вже в п'ятницю можливий невеликий сніг та місцями туман. У Вінницькому обласному центрі з гідрометеорології застерігають бути уважними на дорогах та радять одягатися тепліше.
Очікуємо холодну, без опадів погоду з нічною температурою від п'ятнадцяти до двадцяти градусів морозу, вдень шість одинадцять градусів морозу. У четвер та п'ятницю у зв'язку з переміщенням по території області атмосферного фронту з північного заходу очікуємо невеликий сніг, місцями туман та підвищення температури повітря. Вночі вісім тринадцять градусів, вдень три вісім градусів морозу.
На сьогодні це всі новини. На вулиці панує справжня морозна зима. Тож, будь ласка, бережіть себе та одягайтеся тепліше. Але пам'ятайте, жодні мінусові температури не страшні, коли всередині є душевне тепло та взаємопідтримка. Особливо сьогодні зігріваємо своїми думками та донатами наших оборонців.